Вітаю вас, друзі! Дуже рада всіх бачити на психологічних хвилинках. Сьогодні пропоную поговорити про натхнення. Ми всі хочемо знати, як чинити в жахливі дні, коли з'являється відчуття, що все, не можеш нічого робити. І начебто ти застряг. М-м. На щастя, є способи, які можуть допомогти нам зробити так, щоб наш розум частіше відвідували ідеї. Я сьогодні підібрала декілька цікавих порад, як зловити натхнення. Прошу вашої уваги на екран. Перше. Прослухайте музику. Чисельні дослідження показали, що музика може підвищувати творчий потенціал і допомагати зосередитися. Друге. Прогулянка. Дослідження, проведене в Стенфорді, показало, що проста прогулянка навіть в знайомому або непримітному місці може дати поштовх вашій уяві. Третє. Прослухайте подкаст. Зараз є безліч подкастів на будь-які теми. Подкасти відмінно підходять для поїздок на автомобілі, але також можуть замінити вам музику під час якогось виду діяльності, роботи або навчання. Замість того, щоб слухати улюблені мелодії, присвятіть час подкасту, який дозволить по-новому поглянути на завдання, які перед вами стоять. Четверте. Записуйте всі ідеї в файли. Використовуйте додатки, щоб вести журнал ідей, де ви можете зберігати все від заміток і скріншотів до статей на цікаві для вас теми. П'яте. Можете просто нічого не робити. І це правда, взагалі нічого. Будь-яке завдання часом повинно бути поставлене на паузу, яким би важливим воно не було. Розслабтесь, отримайте задоволення, повертайтесь до справ пізніше. Можливо, саме спокій – це те, що вам потрібно, щоб повністю відновити сили і повернути собі натхнення.